Дрони залетіли у новий сектор на карті Російської Федерації. Вперше літальні апарати атакували Ленінградську область. ЗМІ пишуть про атаку на місцеву нафтофабрику. Невже це нова спецоперація нашої розвідки? Про всі її наслідки говоримо у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Пропоную одразу підписатися і не будемо витрачати часу. Починаємо. 18 січня Міноборони РФ вперше повідомило про перехоплення українського дрону над Ленінградською областю. Сталося це близько 2:30 ночі за московським часом, як пише прес-служба. При цьому телеграм-канал «Шот» ділиться деталями, які передають їхні власні джерела. Згідно з цими відомостями, ЗСУ намагалися атакувати нафтовий термінал у Санкт-Петербурзі безпілотником, який ніс, до слова, на собі близько 3 кілограмів вибухівки. За даними пабліка, уламки БПЛА виявили на території АТ «Петербурзький нафтоналивний термінал». Зазначу, це найбільший російський термінал із перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Пропускна його спроможність – 12,5 мільйонів тонн на рік. Попередньо встановлено, що безпілотник був літакового типу з розмахом крил 6 метрів та поршневим двигуном. Інфраструктура порту не зазнала пошкодження, ніхто не постраждав. Так, принаймні, пишуть російські джерела. Ну а уламки БПЛА можуть бути у Фінській затоці за 5 кілометрів від терміналу, про це додають автори публікації. Видання «Фонтанка», в свою чергу, стверджує, що залізну пташку приземлили над вугільною гаванню, штучною затокою на південному сході Санкт-Петербурга, неподалік Великого порту. Скажу більше, нічний дрон міг потрапити у кадр петербуржцю. Давайте це побачимо.
Беспилотник пролетел, прикиньте, парни.
У пабліку «Меш» пишуть, що нарахували два дрони. Пропоную фрагмент публікації. Два українські безпілотники, що впали після першої ночі, виявили в різних локаціях СПБ. На льоду Фінської затоки за 5 кілометрів від берега і на території морського порту в Кіровському районі. Ще один телеграм-канал під назвою «78 новини» стверджує, що безпілотників і взагалі було три. Причому два з них були пригнічені засобами радіоелектронної боротьби, а один збитий. Залишки БПЛА на фото, які додає той же медіаресурс. Для розуміння наведу таку цифру. Сам Ленінградський регіон розташований за понад 1000 кілометрів від кордону з Україною на півночі. Тобто безпілотник мав пролетіти Брянську, Смоленську, Тверську та Новгородську області Росії. За даними ворожих видань, інформацію про наближення БПЛА до Ленобласті вже передавали з Твері. Генеральний директор АТ «Петербурзький нафтовий термінал» Володимир Гризлов спростував інформацію деяких ЗМІ про спалах, який нібито стався під час атаки дрона. В даний час підприємство працює в штатному режимі, включаючи обладнання, і жодних поломок немає, заявив він.
Ну а тамтешня влада так само каже, нібито серйозних наслідків не фіксували. Губернатор Санкт-Петербурга Олександр Біглов повідомив, що постраждалих немає і тривають наразі слідчі заходи. Попри такий зовнішній спокій, петербуржці таки вночі понервували. Недаремно ж там запроваджували режим килим, що означає закрите небо. У зоні його дії будь-якому літаку потрібно приземлитися на найближчому аеродромі. Так, аеропорт Пулково припиняв прийом на випуск літаків на півгодини. У прес-службі розповіли, що це робилося з незалежних від аеропорту причин о 00:57 хвилині. А вже о першій годині 27 хвилині всі обмеження було знято. Нині ж летовище працює штатно. Ну і так само вже з'явилися дані, хто стоїть за таким рекордним пробігом дрона. Як повідомило РБК Україні джерело в спецслужбах, атака безпілотників по нафтобазі в російській Ленінградській області є спецоперацією Головного управління розвідки Міноборони України. Джерело заявило, що відомо про підтверджені влучання по цілях. А на запитання, чи вперше українським дронам вдається дістатися до цієї ж Ленінградської області, джерело уточнило, що це було не вперше, але є відмінності, і ворог їх відчув. Офіційно Київ поки це не коментував. Обливалися холодним потом цієї ночі і мешканці Підмосков'я. Черговими засобами ППО один безпілотний літальний апарат знищено над територією Московської області. Це також констатують у Шойгу. Дрон тримав курс на саму російську столицю. Залюбки покажу кадри із міського округу Подольськ, де дрона і нібито було збито. Тут головне не так дивитися, як слухати. За словами мера столиці РФ Собяніна, на місці падіння уламків попередньо руйнувань та постраждалих немає. Ну а вже під ранок четверга губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив про тривогу. За словами чиновника, працювала ППО Білгорода та регіону. Бахкало близько 5:50 ранку. Є навіть відео. Давайте подивімося. Як можете бачити, у місті пролунала ціла серія вибухів. Спочатку писали про безпілотники, а пізніше скоригували повідомлення, перейменувавши їх у ракети.
Є одна постраждала, у жінки осколкове поранення правого колінного суглоба. У селі М'ясоїдово різні пошкодження виявлено у двох приватних домоволодіннях. В одному будинку вибиті вікна, а у другому зруйновано гараж. Також пошкоджено лінію електро- та газопостачання. І, власне, на цьому вся інформація. Тому будемо тримати вас в курсі, що ж там відбувається і, можливо, щось цікавеньке ще буде летіти до наших сусідів. Ну а поки я вас закликаю спускатися у коментарі та написати свої враження від першої з початку повномасштабного вторгнення атаки дроном на Ленінградщину. Не забувайте ставити свої вподобайки, коментувати наші ролики. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. У цьому випуску говоримо про вражаючу бавовну в анексованому Криму та тимчасово окупованих територіях. А ще повідаю, яку систему ППО наші збройні сили вперше успішно використали цієї ночі. При цьому збили ворожий безпілотник із відстані у 9 кілометрів. Рада бачити вас на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться і нумо до новин. Отже, 17 січня, як пишуть телеграм-канали, Кримський півострів, на якому незаконно заселилися зелені чоловічки, чув вибухи. Зокрема, у тимчасово окупованому Севастополі спочатку лунала сирена. Ну а потім вже були бабахи. Тамтешні пабліки пишуть про роботу ПВО. За даними засобів масової інформації, у порту Феодосії кораблі в бухтах сховали за димові завіси. Про це пише місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Водночас так званий губернатор Севастополя, а насправді кишеньковий ставленик Кремля Міхаїл Развожаєв, пояснює, що дим, який бачили в районі Севастопольської бухти, це наслідок використання військовими засобів маскування. Про повітряну тривогу той оголосив о 15:43, відбій був уже о 16:06. На додачу до цього у Євпаторійському районі чули вибухи, так принаймні кажуть місцеві жителі. Нині ж в акваторії Чорного моря, за даними сервісу Flight Radar 24, перебувають два літаки НАТО Boeing P-8A «Посейдон». Вони призначені для виявлення та знищення підводних човнів противника в районах патрулювання, розвідки, а також участі у протикорабельних та рятувальних операціях. Обидва баражують в одному районі над узбережжям та прибережними водами Румунії.
Можливо, намічається цікава морська операція. З початку війни західні розвідки діляться інформацією з Україною як в режимі реального часу. Так от припускають моніторингові канали. А як думаєте ви, чого очікувати і чи, можливо, будуть гарні новини найближчим часом? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж продовжу, що неспокійно нині і у Бердянську та Токмаку. Це непідконтрольні поки що нам населені пункти Запорізької області. Одразу цитую допис мера Мелітополя Івана Федорова. Мешканці повідомляють про вибухи, добре чують у районі порту та з боку Азовського. Росіяни вже втомилися рахувати прильоти. Про це пише очільник міста. Та якщо до таких спецефектів загарбники вже нібито як призвичаїлися, ЗСУ показали їм дещо інше. У ніч на середу наші бійці вперше у бойових умовах застосували систему протиповітряної оборони проекту «Франкенсам», збивши російський дрон. І не просто збивши, а уразивши наповал із відстані у 9 кілометрів. Про це голова Мінстратегпрому Олександр Камишин повідомив під час брифінгу у Давосі. За його словами, всі системи ППО «Франкенсам» вже розгорнуті на полі бою. Така гібридна зброя об'єднує сучасні західні ракети з модернізованими пусковими установками або радарами радянських часів. Сам проект запустили Сполучені Штати Америки. Його назва походить від поєднання англійською слів «Франкенштейн» та ЗРК. І головна мета – допомогти Україні отримати два типи зенітних ракетних комплексів, що здатні використовувати західні ракети. Зокрема, вдалося створити такий ЗРК, що може вести вогонь авіаційними ракетами AIM-9M Sidewinder. При створенні імпровізованої зенітної системи використали радари та інші компоненти, які надали союзники США та України. У співпраці американських та українських інженерів і народилося це технічне рішення, яке дозволить ЗРК «Бук» вести вогонь ракетами RIM-7. США має велику кількість таких от зенітних ракет, тоді як кількість доступних оригінальних до «Бука» вже обмежена. Ну і тут же я хочу нагадати про нещодавню неймовірну операцію українських воїнів, як Україна збила російський А-50. Збройні сили України влаштували складну ракетну пастку найкращому літаку далекого радіолокаційного виявлення та управління окупантів. Таких у ворога залишилися лічені одиниці, що можна перерахувати на пальцях двох рук. За попередньою інформацією, А-50 був збитий і впав у море, а другий літак Іл-22, який було уражено, ймовірно, міг дістатися до найближчого аеродрому. Деталі цієї от історії і феєричної операції наших захисників вже за мить. Ви ж ставте свої вподобайки, не забувайте про коментарі під відео і, звісно ж, підпишіться на канал Сейчас, якщо досі цього не зробили.